Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний пляцок Рафаелло без молочних продуктів. Це дуже смачно. Готуємо тісто на коржі. У мисці змішати двісті грамів цукру, сто шістдесят грамів кокосової стружки, сто двадцять мілілітрів рафінованої олії, п'ятсот мілілітрів теплої кип'яченої води та один пакетик ванільного цукру. Вінчиком все добре розмішуємо. Додаємо п'ятсот грамів просіяного борошна та двадцять грамів розпушувача. Все добре перемішуємо. При випіканні цих коржів аромат кокосу по цілій хаті. Вони надзвичайно пахучі. Ділимо тісто на дві частини. Форму за розміром тридцять сім на двадцять шість застилаємо пергаментом та перекладаємо тісто. Розрівнюємо добре лопаткою. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин два коржі. Готуємо крем. У каструлі змішати сто двадцять грамів манної крупи, сто п'ятдесят грамів цукру та один літр апельсинового соку. Все перемішуємо. Рекомендую взяти більшу каструльку, так як я зробила, тому що крему буде багато. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи, до загустіння. Переливаємо готовий крем у миску та накриваємо харчовою плівкою в контакт. Крем охолоджуємо до кімнатної температури. Охолоджений крем збиваємо міксером до білої пишної маси. Ось крем майже готовий.
Складаємо пляцок. Крем ділимо на дві частини. Змащуємо кремом нижній корж та розрівнюємо лопаткою добре. Посипаємо обсмаженим арахісом. Накриваємо другим коржом та змащуємо кремом. Прикрашаємо обсмаженим арахісом та кокосовою стружкою. Кладемо на ніч у холодильник для стабілізації. Тільки подивіться, який він гарний у розрізі. А як смакує, це просто казка. Пляцок схожий на цукерки Рафаелло, навіть ще смачніше. Дякую за перегляд!